Всім привіт! Вітаю на каналі. На каналі вже кіпіш. Люди питають, де розіграш з коропової риболовлі. Хотів його виставити з короповою риболовлею, але прийдеться виставити раніше. Так, скопіювали. Зараз вставляємо наше відео в програму. Програма відео прийняла. Переглядів три тисячі шістдесят вісім, лайків дев'яносто вісім, п'ятдесят два коментаря. І зараз натисканням цієї кнопки все стане ясно, хто у нас переможець. Ну що, погнали? Пиу. Роман Карпець. Петрович, остав мені. Легко. Роман Карпець. З два І. Короче. Хто такий? Роман Карпець. Я під цим відео залишаю номер телефона. Пиши адресу, куди відправляти, і отримаєш цей подарунок. Дякую всім, хто приймав участь. Всім пока, до скорих відосів.